Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні будемо лікувати наші огірки від страшної хвороби пероноспороз. Інша назва цієї хвороби – несправжня борошниста роса. Це дійсно страшна хвороба, тому що вона дуже швидко розповсюджується і її дуже важко лікувати. Ще два дні тому я знімав на цих рослинках відео, в якому розповідав, чим полити, щоб допомогти розвитку кореневої системи і покращити плодоношення. Тоді я на рослинах побачив перші ознаки цієї хвороби, я показував коротенький фрагмент, як це виглядало. Хвороби вже починаються, вже трішки бачу такі прояви, треба проводити обробку. І чим проводити обробку огірків, я думаю, ми за це поговоримо в наступному відео по вирощуванню огірків. І ось зараз, два дні по тому, у нас з вами є можливість подивитись, як змінилась ситуація всього за два дні. Ось так хвороба виглядає станом на зараз. Плями неправильної форми, як такі жовті діляночки затиснуті між жилок. О, бачите? Ось такий сильно уражений лист. Ось так вона і виглядає. Це якщо так подивитися. Ось тут я бачу, вони поступово розповсюджуються, збільшуються і потім з'єднуються між собою. Ось тут було три окремих плями. З часом, дуже швидко, до речі, вони з'єдналися. Важливо ще подивитися з нижньої сторони, тому що тут це зовнішні ознаки, а насправді вся хвороба, вона розташована ось тут. Бачите, там наліт такий. У мене камера не дуже, тому не можу зблизити так, щоб вам було більш видно. Ну, сподіваюся, ви можете побачити, як виглядає такий наліт, він сіруватого кольору буває, буває білого кольору, але не змінюється від цього його небезпечність. Від появи перших ознак цієї хвороби, ось так, наприклад, побачили на листу, ось, ось, ось плямочки такі, ну, наче нічого страшного, в цілому лист наче здоровий цілком. Подивились зсередини, також там вже зміна кольору відбувається. Ще небагато знизу цих збудників хвороби, але вони вже є, вони працюють, вони дуже швидко розповсюджуються. Я хочу сказати, що цей гриб, який викликає цю хворобу, він дуже стійкий, він взимку не гине від низьких температур, він засинає. Потім навесні чи на початку літа, коли з'являються відповідні умови, він починає швидко розповсюджуватись. І спека всередині теплиці, і підвищена вологість. Ось всі умови, які потрібні цим е, збудникам, щоб швидко почати розповсюджуватись. Причому Гриби можуть прилетіти, спори, звідкись взагалі здалеку, від сусідів, через п'ять сусідів і таке інше. Повітрям вони розносяться дуже на далекій відстані. Тому профілактичні обробки – це дуже важливий етап в боротьбі з пероноспорозом. Ми багато рослин обробляли профілактично від різних хвороб. Томати обробляли від фітофтори, часник, цибулю від пероноспорозу. А ось саме огірки ми не чіпали, тому що тут йде постійне плодоношення. Тому і здавалося так, що в минулому році не було у нас цієї хвороби, і в цьому якось минеться, не минулося. Оскільки у огірків йде майже безперервний процес плодоношення, будемо використовувати біологічні препарати в комплексі. Два препарати – Планріз М та Триходермін М. Це живі біологічні препарати, тому вони потребують такого особливого зберігання при знижених температурах. Ми зберігаємо їх в підвалі. Ось в руці тримаю, воно холодне, прохолодне таке. Тому що це обов'язкова умова. Ці препарати треба зберігати дуже, ну так, обережно, щоб вони не зіпсувалися. Термін їхньої придатності два місяці. Тому, друзі, якщо будете замовляти, я, до речі, посилання залишу, обов'язково читайте терміни, коли вони були випущені виробництва. Ну, ось я тут бачу двадцять четвертий рік, але так не можу зараз роздивитися. Ну, вони свіжі, це сто відсотків, тому що я замовляв їх у Тетяни Вікторівни, вона завжди оновлює їх замовлення і ніколи не продає прострочені. Так, які все ж таки концентрації? Планріз М сто мілілітрів, одновідсотковий робочий розчин від мілдью допоможе, а мілдью це і є ніщо інше, як несправжня борошниста роса, тільки на винограді. Вона називається, ця хвороба, ось таким красивим, красивою назвою мілдью. Так? Але під цією красивою назвою криється така небезпечна хвороба. Оїдіум, парша, сіра гниль, бактеріози, ось від яких Планріз М працює. Триходермін М також одна-двовідсотковий розчин робимо, але враховуючи, що ми разом з планрізом будемо, половину беремо одновідсотковий, сто мілілітрів на десять літрів води. Ми будемо її проводити тричі з інтервалом три дні. Сьогодні проводимо, через три дні точно так проводимо.
По сто мілілітрів кожного препарату на десять літрів знов обробляти. І ще очікуємо три дні, знов проводимо таку обробку. Ось такий цикл раз, два, три. Коли температура в середньому прогрівається до ну, хоча б вісімнадцять градусів, а ще краще, найбільш ефективно працюють ці препарати при температурах двадцять чотири тридцять градусів. І також ми будемо додавати до обробки прилипач у вигляді регулятора росту рослин Вимпел два. Це препарат, який суттєво допомагає рослинам вийти зі стресу, але він також має властивості прилипача. Він не буде заважати роботі цих препаратів, тому двадцять, двадцять п'ять, тридцять мілілітрів на десять літрів води ми додамо в цей розчин. Це якщо працювати біологічними препаратами, є ще шляхи. Я одразу хочу просто, ну, декілька е, варіантів показати, як завжди намагаюсь. Ось лагідний варіант, препарат квадріс. Ми їм обробляли томати і на самому початку обробляли також огірки. Коли вони ще не плодоносили, це було, ну, давно-давно, від нього вже не залишилось взагалі ніяких слідів для цих рослин. Так ось квадріс шість мілілітрів на чотири-п'ять літрів води. Термін очікування п'ять днів. Через п'ять днів можна вживати в їжу плоди на огірках, якщо обробити квадрісом. Препарат хороший, препарат, в принципі, має невеликий термін очікування, в чому його цінність. Він системний, він іде по рослині, тому достає е, ось ці гриби в будь-якому місці, навіть де контактний препарат не достане. І ще два варіанти можу вам показати. Це препарати Рідоміл Gold. Він непогано буде працювати по пероноспорозу, але термін очікування десять днів на огірках. Це якщо Рідоміл Gold ем це. Ось така позначка ем це, з синього кольору пачка. Якщо новий Рідоміл Gold R, то тут термін очікування ще довше буде, чотирнадцять днів до наступного збору врожаю. Але, друзі, тут цей препарат зелений, він мідь вмісний, тут є хлорокис міді в особливій формі, миленькі, дрібненькі частички ці мідь-вмісного препарату, тому працює набагато краще, ніж переважна більшість хлорокисів міді, оксихлорид міді, ось в цьому препараті. Але майте на увазі чотирнадцять днів термін очікування. Ось тут немає терміну очікування, квадріс п'ять днів термін очікування. І ці препарати, ну, синя пачка десять, Зелена пачка чотирнадцять днів. Ось побачили ось таке одразу. Ну, от просто треба робити моніторинг. Моніторинг рослин, п'ятна, плями якісь. Не треба відмахуватись, да що там та пляма, вона маленька, що небезпеки ніякої немає. Ні, друзі, зверніть увагу, будь ласка, ось так, ось так. На наступний день подивитися, ай, вона збільшилась вже, то не чекайте, не чекайте, одразу проводьте. Якщо будете проводити обробку квадрісом, чи рідомілами, чи якимись іншими препаратами хімічної групи, ось це все знімаємо перед проведенням обробки. Ось такі огірочки можна зірвати, ну, такий я не знаю. Потім він виросте дня через три, але ви його краще зірвіть і викиньте, якщо хімічними препаратами обробили. І ось поки не пройде термін очікування від хімічних, після обробки хімічними препаратами, ось це все викидайте, всі плоди, які будуть з'являтися, виносьте, виносьте, краще ви пропустите ось ці три-чотири огірочки на рослинці за той термін, що буде відбуватись боротьба з хворобою, ніж ви втратите, можливо, всю рослину. Особливо уважно обробляйте знизу. Знизу це саме там розсадник цього, цієї хвороби. Тому проходимо знизу, проходимо зверху. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Друзі, якщо стикалися з цією хворобою, напишіть, будь ласка, в коментарях, яким чином ви її лікували, якими препаратами, як це вплинуло, як це допомогло позбутися цієї небезпеки. На цьому відео завершую. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.